Доброго ранку, дня, мої любі. Давайте зараз подивимось, що важливого вам би хотів сказати ваш партнер. Вже карти полетіли, я б так сказала. Перше, що вийшло, це те, що людина вас бачить дуже прекрасним, так, партнером. Ви просто його очаровуєте своєю красою, і десь хтось хотів би почати все з нуля спочатку. Давайте подивимось детальніше, хто до нас зараз прийшов. І дивимось, ми до статі не прив'язуємось. Думайте про себе і про вашого партнера. Так, хто до нас зараз прийшов на розклад? Ух ти, сама смерть прийшла. Дивіться, не пугайтеся. Це завжди трансформація. Король кубків. Зараз прийшов чоловік до нас на розклад, так? Чи навіть якщо це жінка, якщо ви дивитесь з чоловічої статі, то це вас показує. А якщо ви жінка, то це ваш чоловік прийшов. Дивіться, зараз король кубків в дуже серйозній трансформації. Тобто людина зараз перероджується. Якщо ви чоловік, то це ви зараз перероджуєтесь. Якщо ви жінка, то це ваш партнер, як чоловік, зараз трансформується. Знаєте, це коли людина повністю закриває старі свої якісь гештальти, старі свої плани, все, що старі свої думки. Тобто навіть кругозор може мінятися дуже глобально, так? І він розуміє, що вже як було раніше, не буде, буде по-новому, виходить людина на новий рівень духовного розвитку, емоційного, енергетичного, так, чуттєвого, морального, фізичного хтось навіть. І людина повністю трансформує себе, своє життя, свої погляди на життя. І не завжди це легко дається, не завжди. Але людина, дивіться, якщо ви жінка дивитесь на чоловіка, то у вас чоловік з короля кубків виходить в імператора. Тобто, коли він міг багато вам обіцяти, але нічого не робити, так? Але він такий був романтичний, такий чуттєвий, але дій від нього було мало, то зараз людина трансформується в серйозного чоловіка, який дійсно хоче і може, і буде вам давати те, що ви хотіли би від цих відносин. Це дуже добре. Дуже добре, мені дуже подобається. Добре, далі тоді не будемо дивитися. Якщо ви, чоловік, дивитесь на жінку, то перекладаєте на себе, тобто зараз ви проходите цю трансформацію, так, і ви себе зараз можете почувати так, ніби ви внутрішньо, у вас внутрішній ріст іде. Ріст як людини, як чоловіка, так, і знань, мужності і всього, чого можна тільки додати до цього. Давайте дивимось, що ваш партнер. Важливо, хочу вам сказати, та карти вже летять, зараз я подивлюсь, бо вони не просто так вилетіли. Дуже багато королів вийшло і дитячі карти. Дивіться, ну, по-перше, якщо тут є коло вас інші чоловіки, так, то партнер каже про те, що він вас, ну, ревнує, серйозно ревнує, переживає за ваше майбутнє, переживає за те, складеться у вас, так, крепка сім'я, хороші стосунки, відносини серйозні, бо коло вас можуть крутитися багато чоловіків, і він розуміє, що ви настільки прекрасна, так, людина, як особа, і зовнішньо, і внутрішньо, що може бути таке, що коло вас можуть крутитися інші чоловіки. Цікаво. Переживає за ваше майбутнє найближчі декілька років, я б сказала, десь до 3. Ваш партнер хоче вам сказати, що він дуже переживає за ваше майбутнє і переживає, що ви можете подивитися в іншу сторону, в інший бік, тому що йде мені так, що вас не все влаштовувало до цього в ньому, да? Чи в партнерці, чи в партнері не все влаштовувало і тяжкувато було, були якісь конфлікти на цій почві. Але дивіться, є такий нюанс, якщо ви чоловік дивитесь на жінку, то зараз карти кажуть, що у вас дуже багато справ, ви взаємодієте з іншими людьми, вас можуть стосуватися якісь битові справи, так, як заробіток дітей, як думки про краще майбутнє. Ви можете зараз думати, що у вашої жінки, наприклад, є якийсь колишній чоловік, чи хтось ще набивається до неї. Ну, тобто таке, так? Можете це розуміти. Ну, дивіться, далі вже відчувайте свою інформацію, бо розклад, ну, спільний, так, ви розумієте. Краще звертатися до мене на особисті розклади окремо. Давайте дивимося, що вам важливого ще хотів сказати ваш партнер. Так, дивіться, дуже цікаві карти в нас виходять. Тут йде мова про те, що вас, якщо ви жінка, так, образили дуже сильно, вас могли обманути, вас могли зрадити, якось щось була така ситуація між вами, яка вас дуже пошатнула ваші відносини. І зараз ваші відносини на такій стадії, коли Просто хочеться відпочити один від одного, так? Але є мрії, є думки, є емоції один до одного. Але дуже багато перешкод зовнішніх, внутрішніх. Ну, дивіться, що ваш партнер хоче вам сказати. Він хоче сказати те, що він відчуває, що ви все подолаєте, і всі ці конфлікти, всі ці невзгоди, недорозуміння, непорозуміння відійдуть на задній план. І дуже-дуже скоро, коли ви вирішите, а точніше він чи вона вирішить свої глобальні проблеми, бо є тут зовнішні обставини, де може вам щось заважати бути разом. І коли ви це вирішите, так, і він, в частності, ваш партнер, то буде такий нюанс, коли все прийде до ладу, у гармонію. Тобто людина до вас з почуттями. Так, дивіться, ваш партнер каже вам про те, я приїду до тебе переможцем. Тобто, якщо навіть у вас конфлікти і ви разом, але ви не розумієте один одного, у вас є якісь проблеми, то не переживайте, це все вирішиться. У людини є розуміння того, що він хоче далі, він хоче, щоб було все добре і буде рухатись, буде рухатись. Так, дивіться, ще й лицар жезлів виходить. Ну просто, просто прекрасно. Тобто ваш партнер каже вам про те, що він буде рухатись назустріч вам, незважаючи ні на що. Якщо у вас були якісь конфлікти, образи, зради, непорозуміння, це все відійде на інший план, так, і ви почнете, знову карта обнулення виходить, дивлюся, ви почнете з нуля, тобто ваші відносини будуть, в ваших відносинах буде новий подих завдяки йому також і його трансформації. Все, я вам бажаю на все добре, до зустрічі!